Закинемо за плаття.
Да.
Закрилась. Закинули, закинули.
Е, Прикиньте наушники.
Фантастика.
а, поставте мені, будь ласка, по гучності 6.
Фантастика. Постав шість по гучності. Да.
Це щось неймовірне.
Костя, все, чекайте.
Дякую, Людочка. Я його тільки вчора.
Анька, подивися, да.
Шикарно.
Ніфіга собі, а це якась прем'єра буде, чи що?
Да, да.
Така сукня, боже. Прем'єра сукні.
А, клас!
Прем'єра колядки.
Да.
А, все, всі зняв, KOSTYANTYN HRUBYCH.
А. Так, Туропцева, розкажи, що це буде?
А ти постав.
Я вже.
Це така
в-
Не вилазило.
буде шикарна дівчина в кадрі.
Чи не вилазить? Нормально?
А знаєте, що буде співати? Буде співати колядку. Вертаємося до автентичного. Слухайте її.
А після колядки наготуємо олів'є.
Вірунчик, та, Людочка, я
Звичайно, звичайно, як без олів'є Новий рік.
З язиком, з язиком.
Е, Це все від
Да.
Клас, Вірунчик, красуня.
е, Патоки студія. Леся Патока наробила мені
Красоти. Все, пішли, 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 пішли.
красоти. Ну.